Для того, щоб дізнатися секрет щастя, потрібно розпізнати фоновий стан нещастя. Его створює роз'єднаність, а роз'єднаність створює страждання. Отже, патологічність его очевидна. Окремо від явних форм, таких як гнів, ненависть і так далі, стоять інші, більш тонкі форми негативності, які настільки поширені, що негативністю не вважаються. Наприклад, нетерпіння, роздратування, нервозність і стан, коли ти ситий по горло. Вони формують фоновий стан нещастя, що у багатьох людей стає переважним внутрішнім станом. Щоб ці форми виявити, тобі потрібно бути дуже пильним і абсолютно присутнім у тому, чим ти займаєшся. Це мить пробудження, розототожнення з розумом. Ось приклад стану, який легко не помітити саме тому, що через свою широку поширеність він вважається нормальним. Тобі воно може бути знайоме. Чи часто ти відчуваєш невдоволення, яке найточніше можна описати як своєрідне фонове почуття обурення? Воно може бути як конкретним та чітким, так і безадресним. Багато хто в цьому стані проводить більшу частину життя. Вони настільки ототожнені з ним, що не можуть відійти назад і роздивитися його. В основі цього почуття лежить необхідність дотримуватись певних несвідомих переконань, інакше кажучи, думок. Ти думаєш ці думки так само, як бачиш сни, коли спиш. Іншими словами, ти не знаєш, що думаєш їх, як той, хто бачить сон, не знає, що бачить сон. Ось деякі з найпоширеніших несвідомих думок, що живлять почуття невдоволення або фонового обурення. Я очистив їх вміст так, щоб залишалася гола структура. Коли на задньому або навіть на передньому плані твого життя виникне почуття нещастя, ти зможеш побачити, які з цих думок наповнюють тебе та стосуються особисто тебе в даній ситуації. Перш ніж я заспокоюся, стану щасливим, устаткуюся, у моєму житті щось має статися. І я обурений тим, що цього не сталося. Може, моє обурення зрештою призведе до того, щоб це сталося. У минулому сталося щось таке, чого не мало бути, і я цим обурений. Якби цього не сталося, зараз я був би спокійним. Прямо зараз відбувається щось таке, чого не повинно відбутися, і це заважає мені бути спокійним.
Несвідомі судження часто спрямовані на якусь людину, і тим самим те, що відбувається, перетворюється на роблення. Щоб я був спокійний, ти маєш зробити те чи інше, і я обурений тим, що ти ще цього не робиш. Не зрозумів. Можливо, моє обурення змусить тебе це зробити, зрозуміти. Є щось таке, що ти або я зробив, сказав чи не зробив, і не сказав колись у минулому, що заважає мені бути спокійним зараз. Те, що ти зараз робиш або не робиш, заважає мені бути спокійним зараз. Все наведене вище – це стереотипні підходи, недосліджені думки, які приймаються за реальність. Це історії, вигадані его з метою переконати тебе в тому, що зараз ти не можеш бути спокійним чи повністю реалізованим. Бути спокійним і бути тим, хто ти є, тобто бути собою, це одне й те саме. Его говорить, можливо, колись у майбутньому я зможу бути спокійним, якщо станеться це, чи це, чи я отримаю те або те, чи кимось стану. Або воно каже, я не можу бути спокійним, бо щось сталося у минулому. Послухай людські історії. Їх усі можна назвати однаково. Чому я не можу бути спокійним зараз? Его не знає, що можливість бути спокійним є в тебе зараз. Або воно може це знати, але боїться, що ти теж про це дізнаєшся. Спокій, крім усього іншого, це кінець его. Як бути у спокої зараз? Помирившись із теперішнім моментом. Нині це поле для гри життя. Цій грі нема більше де відбуватися. Помирись одного разу з цим моментом і подивися, що почне відбуватися, на що ти станеш здатний або що вибереш робити, або, вірніше, що життя робитиме через тебе. Секрет мистецтва жити, секрет будь-якого успіху та щастя виражається трьома словами: заодно з життям. Бути заодно з життям – це всього лише бути заодно з нинішнім моментом. Тоді ти усвідомлюєш, що не ти проживаєш життя, а життя проживає тебе. Життя – це танцюрист, а ти – танець.
Его любить обурюватися з приводу реальності. А що таке дійсність? Це те, що є. Будда назвав її татхата. Таке життя, що є нічим іншим, як даністю цього моменту. Протидія нинішньому моменту – одна із головних ознак і характерних рис его. Воно формує і негативність, на якій пишно розростається его, і почуття нещастя, яке его любить. Так ти змушуєш страждати і себе, і інших, і навіть не розумієш, що робиш саме це. Не розумієш, що твориш пекло на землі. Створювати страждання і не визнавати цього – це суть несвідомого життя. Це означає бути цілком у пастці его. Ступінь нездатності его визнавати себе і бачити, що воно саме робить, неймовірна і приголомшлива. Воно робить саме те, за що засуджує інших, не бачачи цього. Коли ж йому на це вказують, воно все гнівно заперечує та наводить розумні докази та самовиправдання з метою спотворити факти. Так чинять люди, так поводяться корпорації, таким чином діють уряди. Коли в них нічого не виходить, вони вдаються до крику і навіть до фізичного насильства. Пошліть морську піхоту! Тепер нам зрозуміла глибока мудрість слів Ісуса на хресті. Пробач їх, бо не знають, що творять. Луки, двадцять третій вірш, тридцять четвертий. Нова земля, пробудження до своєї життєвої мети. Екхарт Толле.